Депресія, когда я в Європі. Я реально так люблю в Україну. Я тут реально точно вже вдома, що коли я не вдома, мені плохо. <laughs>
Зараз же співак хоче отримати українське громадянство.
Я люблю в Україні, я готов все робити для України. Це патріотизм. Я думаю, що це нормально.
Жили у серці Парижу, на Монмартрі, там, де жили багато французьких митців, і переїжджаєте сюди. Ну як?
Але якщо ви так і робите, це дуже гарно. Я більше люблю Київ в Україну, в Львова і так далі, до Париж, Марсель і далі.
Цікаво, екзотично, і ви, мабуть, романтик.
<laughs> Дякую. Рок. Я так і фразу. Разом ми сила. І це правда, це людей і армія. Разом за Україну.